Вимушена була зробити зупинку на заправку кавою і шоколадкою. Дуже погано себе почуваю, сили немає навіть крутити педалі. Ледь повзу. Таке враження, що зараз вибухне моя голова, або я візьму і брикнуся. Слабість неймовірна. Ледь повзу, ніяк не можу доїхати додому. Таке враження, ніби з мене висмоктали всі соки, які тільки в мене були. Абсолютний ноль енергії. Рідко, коли в мене таке буває, і сьогодні це саме той день. Сьогодні край треба покосити, сюди залізти, набратися енергії десь, тому що вже не видно навіть, де я квіти там висаджувала. А на цю сторону взагалі боюся залазити, тому що там міняли проводку, стовпи міняли і покидали он провода прямо у нас на деревах. Воно на траву аж звисає. Не дай Боже, током вб'є ще. Сподіваюсь, вони знеструмлені, ці провода. Ну їх якось треба з дерев позбирати, тому що вони покидали їх вже давно нема, вони не приїдуть. Отаке от відношення. Кинули на дерева провода, і що хочете, то й робіть. Я боюся, що я вграю косілку, якщо я зачеплю ті провода. Треба буде ризикнути і поприбирати їх. Настрій, звісно, підіймає ця краса, яку я зараз бачу в квітнику. Душа радіє одразу. Я тут позавчора майже весь квітник прочистила, мені залишилось тільки оцю зону попрочищати. Наберуся сили, та треба й сюди залізти. Бур'яну було дуже-дуже багато, але рослини одразу зраділи всі. Ой, у мене та троянда розквітла. Зараз піду вам покажу. І тут я пообрізала, відквітла, а одна ще збирається квітнуть. Ось така от вона красуня. Дуже-дуже гарна. Оце рожева кайомочка. Я мега довольна, що у мене вдалося. Це все завдяки Іночці, яка мені вислала череночки. Тепер це повноцінна троянда. Ось тут черенок заканчувався, вона пустила брунічку сюди. І квіточка тепер у нас така красується. Тут соняхи попідростали хорошо. Ну і я сподіваюся, що ця теж скоро буде квітнути троянда. А ті інші почекаємо, поки що вони будуть робити, подивимося за ними.
Дивно, але оця мальва повна зовсім по-іншому себе цього року поводить. Вона має зовсім інші квіти, не такі, як вони були того року. Вони не були отакі от широкі тут. Вони були пухнасті такі, мов з бахромою. Не знаю, чому так сталося. Хотіла минулого разу попідв'язувати всі свої ромашки, але в мене немає дощечок, треба десь якісь дощечки познаходити та зайнятися цим питанням, бо вони прям полягали мені на проход, і мені тепер незручно тут ходити через них. А у мене ж все тут в ромашках. Ромашковий рай. Айстри дуже хорошо попіднімалися. Оцей морозець, я ще його не бачила, буду перший рік на нього дивитися. Теж порозлягався. То тут багато чого бажано було б підв'язати. Ці ромашки теж бажано підв'язати. І там у мене жоржини падають до паркана, треба якось їх попідв'язувати. Все порозлягалося. Ну, краса неймовірна, звісно. Все квітне, все радує. Кожен день якісь сюрпризи нові. Дуже гарно. Скоро будуть у мене ще ці маки, я їх чекаю, он уже далі бутончик пустила. І дуже сильно чекаю оці ж свої улюблені літні рожеві хризантемки, он уже попускали бутончики. Так що так зараз виглядає наш квітничок. Оце все я поприбирала з дерев. Вони отак покидали і поїхали. Багато-багато плотної отакої от проволоки. Е, В хазяйстві пригодиться. Навіть хорошо, що вони нам її залишили. Все я не забрала, там ще залишилося набагато тоньше, проволока на деревах висить. Вона досі кріпиться отут до цього стовпа, он звідси йде. Я сама там не впораюсь, треба обрізати провода, щоб з дерев поприбирати. Косить вона мені не буде заважати, тому я поки його лишила. Але ж не дає косілка покосить. Цей барабан слітає і все. Треба викидати його нафіг, тому що я намучилася півгодини на такій спекі. Тільки включаю, починаю пару обертів робить і відлітає в сторону катушка. Взагалі не годна нікуди. Так що, виходить, вистачило нам її на один сезон. І усьо. І вона нікуди не годна. Я намагалася отверткою, там вушка підгибати, щоб воно заклацнулося. Ніфіга воно не заклацується. Все, можна її викинути. Зараз чоловік мені нову привезе, то я спробую покосити все-таки новою, може вдасться.
Я тут трішечки попрацювала в тепличці. Дивіться, як виросла люфа за цей період, скільки я вам не показувала. Оці малиші зовсім повільно ростуть, один тільки, той більш-менш шустрий, я сьогодні її підв'язала там трошки. А, а ці дуже швидко пішли в ріст, і тут верхні лісточки набагато бодріші, ніж нижні були. Помідори всі вирішила не підв'язувати, ці поки залишила, а оці прийшлося підв'язати всі, тому що вони просто полягали на ділянку, де у мене е, пролазять ці огірочки. То, що я підсаджувала огірочки, скрізь проказувалось, нічого їх не з'їло, слава Богу, але не всі. Сіяла по дві насінинки, там дві, там дві, там дві, а тут по одному, тут щось все-таки з'їло їх. Те, що підросло, я теж попідв'язувала сьогодні. Тут мене, схоже, вкусила тут оса, дуже чешеться тепер рука. Поки я тут підв'язувала, я думала, комар ні. Оса, скоріш за все. Все, треба буде сьогодні пролити. Люфа дуже любить полив. Намагаюся часто поливати, але тут дуже швидко висихає моментально земля. Лапочки, помідорки як попіднімалися за цей час. І кавунчик підріс за цей час. Хай буде собі в тепличці, я так вирішила його залишити тут. Помідорки ростуть. Бачите, які помідорочки зав'язуються там хорошенькі. Хай ростуть, молодці.
Ось таку насадочку я попросила, і мені чоловік купив, привіз. Зараз пробу-, буду пробувати косити. Всі хвалять, кажуть, що вона дуже класна.
От тепер зовсім інша справа. Тепер гарненько все обкушено. З цієї сторони довелося в квітах вручну все проривати, інакше б я поскосила всі квіти. У мене на них велика надія, підростають і пітуньки, і хризантемки. І нічна красуня, он мірабіліс теж попідростали всі, що я всюди повисаджувала. Дощики їм на користь пішли. Так що тепер тут краса.
Ну, що я вам скажу? Насадка ця попервах, поки вуса довгі, просто мов звір працює. Треба дуже звикнути до неї. А коли щешуться, то краще. Я на цій діляночці доприбиралася, тепер видно, що нема бур'янчику. Гарненько, чистенько все. Можна любуватися тепер, і ніякий бур'ян не смущає.
Майже півдесятого вечора, курочки вже пішли всі спадки, а я досі тут. Нарешті докосила все, що планувала. Там у нас був взагалі біля гілок дрімучий ліс. Лопухи були по пояс, мабуть, мені вже. Там дуже сильно зчесується леска в таких місцях. Швидко. Вже заправляла в нову цю катушку. В принципі, легко воно заправляється. Якщо косити нормальну таку низеньку травічку, як тут, то їй надовго вистачає. Ну, на отаке, як лопухи, звісно, вона щесується набагато швидше.
Е, і що я вам скажу? Думали ми вже приглядіть собі електротример, щоб було дешевше, бо бензина дуже багато на покос уходить. І тут підняли ціни на електроенергію. Звісно, тепер це відпадає, тому що, я думаю, буде ще дорожче, ніж бензин купувати. Сьогодні дві заправки в мене на покос пішло. Тільки я купила каністру, вже потихеньку опустошається вона. Але навела красу, в лаванду свою позвільнювала. Зараз покажу, які красиві кущики. Дивіться, яка краса. Боже, вона, звісно, темніше, погано видно, але я не налюбуюся на неї. Пахне, звісно. Не всі ще заквітли. Тут тільки одна квіточка. Гасають, як сумасшедші. І тут одна квіточка тільки поки, а кущик шикарний. Тут позвільнювала свої гладіолуси, тепер видно гарненько, тільки проблема, тому що я тут діточок своїх не бачу. Якщо у мене в ємностях прекрасно видно, де діточки, то тут я не бачу взагалі. Бур'ян прочистила, діточок немає. Тут дивіться, які великі кущики лаванди у мене забираються, тільки квітнуть. Цей один випустив, той поки ще не квітне. Всі кущики мені подобаються, всі дев'ять шикарно себе почувають. Починаю збирати яблука активно. Гнілі я окремо відложила, це я буду в баклажани кидати, щоб баклажани швидше бджілки запилювали. Того року я перевірила, дійсно працює цей лайфхак. Це білий налів у нас. Він падає, але він, мені здається, падає не спілий. Ну, може, так місцями десь. Що з ним робити, не знаю. Багато такі підгнивші трошечки. Я позбирала, куди його дівати. Пахне, звісно, обалденно, запах вам не передать. От дійсно білий налів по запаху. Але що з ним робить? В повідло зварить. Того року я, до речі, варила повідло, але не з цього, цього не було майже яблука. З того, що у нас на межі з сусідами. Те дуже обалденне повідло вийшло. Оце, мабуть, я теж буду повідло варити. Пообрізаю це все, що підпорчене, а хороше візьму на повідло. Запах, звісно, класний. Я його дуже люблю їсти, але ну що ж тут їсти? Такі манюсінькі вони падають. На дереві ще дуже багато яблучок, але вони падають всі якісь недоспілі і маленькі. Так що сьогодні я цілий день наводила красу. Ніяк я не залізу в цей квітничок у мене біля альтанки з верби. Ніяк, у мене тут уже дрімучий ліс. Треба обережно попрочищати. І, можна сказати, зараз у нас уже тут нарешті порядок. Але це ненадовго. Ще пару дощиків і буде знову все, треба буде косити. Косить, не перекосить в селі. Так, ладно, пішла я курочок погодую та бігом додому їхати, поки що хоч щось видно. Всім гарного вечора.
Не знаю, чи побачите ви по відео. Дивіться, як красиво. Я не знаю, що це, мені здається, це дим. Просто він осів отак вниз, і як туман на фоні заката. Вся трава в тумані. Майже десята вечора. Дуже гарно, звісно, виглядає.